Другу частину. Радий, що ви тут. Давайте підтримуємо оплесками один одного. І якщо можна, все ж таки підтримуємо оплесками тих людей, завдяки яким ми знаходимося в безпеці. Давайте підтримуємо оплески Збройні Сили України за те, що в нас є можливість зустрічатися. Дякую вам. Так, ми продовжуємо нашу зустріч. А зараз ми проговоримо про динаміку та тенденції стартапів 2024, погляд інвестора. І в нас на прямому зв'язку, ми зараз будемо перевіряти наш зв'язочок, венчурний партнер Network.VC США Леон Айзен. Чи ви нас чуєте? Are you hear me?
Hi, hello.
Вітаю, так, чуємо. Дякую. Вітаю всіх. Дуже радий доєднатися до вас, щоб презентувати свій піч. Дякую за запрошення. До речі, вітання від мозку з Кремнієвої долини, з Тель-Авіву, від всієї нації стартапів. А моя мати походить з Києва. Сьогодні я буду презентувати те, що відбувається на ринку сьогодні, і як ми можемо замислитися над стратегіями на майбутнє, коли ринок почне відновлюватись. Я хотів би поділитись презентацією на екрані.
I hope you
Я сподіваюся, що вам видно. Прекрасно, чудово. Яка динаміка інвестицій на 24 рік? Якщо повернутися до 2009-2010 років, як молодий підприємець, я був успішним в тому, щоб перетворити кризу на те, щоб заробити перший мільйон. І що мені потрібно було? Це трошки інновацій, оптимізму і невеличку кількість грошей. І це відбувалося посеред кризи 8-9 років. До речі, я би сьогодні в цього хлопця не інвестував. Але все ж таки мені вдалося залучити інвестиції за наступні 10 років. Я привів компанію до успіху і багато мільйонів доларів залучив. Але мій перший досвід залучення капіталу посеред кризи був дуже важливим для мого подальшого успіху в залученні капіталу. Де зараз знаходиться ринок?
Я надам піч, бо я в душі є підприємцем. Я є серійним підприємцем, я інвестую в компанії, започаткові компанії, стартапи, і в той же час нещодавно я перейшов на темну, так би мовити, сторону бізнесу, тобто бізнес-інвестицій. Для того, щоб розуміти обидві сторони бізнесу як підприємець, і також, щоб бути успішним на ринку інвестицій. Я побудую свій піч як промову підприємця, венчурного інвестора, інвестора в ринки. Це включає стандартну структуру. Ми будемо говорити про історію, де знаходиться ринок, і що відбувається на сьогодні. Будемо говорити про те, про шахраїв, про ту місію, яка відбувається зараз на сьогодні. І будемо говорити про бачення, про прогнози, як вирішувати проблеми, з якими ми стикаємося сьогодні, і що стоїть на заваді зростанню ринку в наступні роки. Я презентую вам досить відому картинку, як ринок виглядав за останній рік або два. Що тут цікаве? Цікаво на цьому графіку, що ринок поступово зростав за останні 5 років, а потім різко впав. Але він впав до середніх показників, які були на ринку декілька років перед тим. Нічого драматичного не відбулося, якщо говорити про абсолютні цифри, але що драматичного сталося насправді, то це порівняння цифри, якщо порівнювати роки 21-22 роки. Що спричинило це зростання ринку під час пандемії? Ну, не тільки пандемії. Всі ринки були в позиції зростання на той час через капіталізацію і віддачу на інвестований венчурний капітал почали зростати за останні 10 років, і у нас спостерігалося стабільне зростання. І за останні пару років вихід надав більше як 1,5 трильйони доларів в якості прибутку з інвестицій на венчурний капітал. Це величезні суми. А що спонукало це все? Це страх того, що можна не отримати зиск, який сподівалися інвестори отримати. А якщо у вас є такий страх, якщо у вас є незалучені кошти, якщо є вільні кошти, якщо
Outrage and out or display company's valuation and displays
у вас переміщена оцінка компанії, неправильна оцінка компанії, оцінка капіталу, FOMO відбувається. Люди хочуть розкласти ці гроші по різних кошиках і інвестувати в різні компанії, в яких вони вбачають майбутнє. А що сьогодні відбувається? Ця форма FOMO перетворюється на JOMO. JOMO – це втрачені можливості. Як підприємець,
What you can get
що ви можете отримати на сьогодні від інвесторів? Вони не говорять вам ні. Вони кажуть:
in the lead investor.
приведіть лідуючого інвестора. А щоб залучити інвестора-лідера, майже неможливо. Тобто неможливо, тому що на сьогодні JOMO – це основна рушійна сила на ринку сьогодні.
We have three main
У нас є три основних або ключових виклики, які постають перед нами, або проблеми, з якими ми стикаємося сьогодні. Перший виклик – це наявність капіталу.
So as you know,
Наскільки вам відомо, у 2023 році було величезне падіння щодо рівня залучення капіталу. Що ми можемо зробити з всіма цими компаніями, стартапами,
Were backed by
які венчурний капітал підтримував в попередні роки? Попередні роки, наприклад, за останні, скажімо, навіть 5 років подвоїлись цифри стартапів в плані їхнього фінансування венчурним капіталом. А всі ці стартапи намагаються і далі залучати гроші.
But there is a drop
Але є падіння
of money available.
в наявності грошей. І це створило великий,
Index or venture growth index.
я би сказав, такий венчурний індекс, який на сьогодні потребує
Time in our
вперше, напевно, протягом нашого життя, коли ми стикаємося з такою ситуацією, коли потрібно більше як 3х, в 3 рази більше потрібно залучити грошей для того, щоб підтримати сьогоднішні стартапи.
Інший виклик, з яким ми стикаємося, це співвідношення пропозиції і попиту, яке драматично зростає вперше, знову ж таки, в нашому житті. Це два співвідношення на сьогодні, воно зростає, тому що є брак венчурного капіталу, і в той же час попит драматично зростає, тому що всі ці компанії, про які ми говорили перед тим, там 140 тисяч компаній, які покладаються на венчурний капітал, вони дуже агресивно зараз шукають інвесторів повсюди. Третій виклик, з яким ми стикаємося, то це ринок стає дружнім до інвестора. Це великою мірою впливає на оцінку компаній, зокрема, що стосується компаній, які останні прийшли на ринок. Одна з причин цьому, чому такий драматичний вплив, тому що громадськість або публічні ринки мають велике падіння, і низькі показники на цьому ринку негативно впливають на IPO і на поточну оцінку. І зараз показник є 5, але можливо воно буде зростати, але на останні роки це впало до 5. І якщо там 250 компаній взяти, які очікують на правильну оцінку для того, щоб вийти на IPO, у нас немає виходів, у нас немає прибутків на інвестиції цього року, і в цьому разі у нас є брак коштів для інвестицій. Тобто ставка внутрішнього прибутку дуже низька і дуже на негативних показниках знаходиться. Але давайте поміркуємо з іншої точки зору. Цифри говорять нам про те, що близько 600, 6 тисяч, точніше 600 мільярдів доларів на сьогодні венчурний капітал знаходиться в підвішеному стані. Вони інвестують, вони інколи не інвестують, вони інвестують в свої компанії в своєму портфелі, я маю на увазі, вони утримуються від інвестицій в компанії поза межами їхнього портфелю. І це в інтересах ринку і в інтересах цих грошей, щоб ці кошти розподілялись серед депозитів чи банків, і вони не бажають інвестувати їх в стартапи. При цьому це може бути великою дуже можливістю на наступні роки для того, щоб почалося зростання. Тобто цей період стагнації завершиться, і всі ці гроші вийдуть на ринок.
Це створить потенціал для зростання, відновлення. Це гарна новина. Інша гарна новина – це близько 5 тисяч компаній, венчурних компаній були створені за останні 5 років, навіть 3 роки.
That also let us think
Давайте замислимось
we have a very good infrastructure ready.
над тим, що в нас вже є гарна інфраструктура для того, щоб наступний цикл різкого зростання розпочався.
So here the same picture,
Ось та сама картинка. Пам'ятаєте, я вам вже її демонстрував щодо глобального ринку капіталу або потреб в капіталі. Але це з іншої точки зору погляд. Якщо продовжувати дивитись на ринок з перспективи грошей, не з перспективи порівняного зростання чи падіння, ми говоримо, що ми бачимо, що в абсолютних цифрах не так вже все погано. У 2022 році близько 540 мільярдів було інвестовано глобально в tech-компанії, а за останні 10 років це було більше як 1,65 трильйонів доларів фінансування. Що це означає? Це означає, що ринок надмірно капіталізований, як ніколи не було раніше. Це означає також, що люди сидять на величезних мішках грошей, і ці гроші чекають на те, щоб проінвестувати їх в належні компанії, в належні індустрії після цього періоду застою. І ми тут розуміємо, що певною мірою нова ера інвестицій в стартапи починається, і нам потрібно мати для цього стратегію. А рішення для цього, що ми намагаємося, що ми будемо пропонувати ринку через венчурний капітал, як скористатися цим потенціалом? І фактично це великою мірою дуже позитивна картинка, яка говорить нам про те, що в 2022-2023 році у нас було реальне зростання. Все ж таки зростання в 2022-2023 роках у нас зростає кількість компаній хай-тек, які залучають гроші у порівнянні з не tech, не технічними компаніями. Тобто тренд такий, що чітко простежується. А що це означає?
Структура інвестицій повинна йти на три основних тренди, тому що будь-яка інвестиція повинна рухатися за потоком. Навіть якщо ви випадаєте з потоку, вам потрібно інвестувати велику кількість грошей і зусиль, аби досягти успіху і повернути свої гроші. Це дуже важливо для кожного інвестора визначити, і де цей потік, і йти з потоком, разом з потоком або з трендом. А мені подобається слово "потік", тому що навіть якщо ви посередині знаходитесь, вам нічого не потрібно робити, тому що цей потік приведе вас до успіху. Навіть якщо ми говоримо про технології штучного інтелекту, якщо ми говоримо про тренди в ESG і в бізнесі сталого, екологічної сталості, це велике економічне питання, це великий такий тренд, який визначає майбутній розвиток нашого суспільства. І є вимоги, які виставляються для будь-якого стартапу для його успішності. Ми будемо про це більше говорити пізніше, але будь-який венчурний капітал повинен зосереджуватись на кількості, розуміти чотири компоненти кожного стартапу, які включає можливості або ринки, ресурси, продукт, який виставляється на ринок, і люди. Люди – це найбільш важливий ресурс, наскільки люди готові, наскільки вони мають правильну позицію для того, щоб прийняти ці гроші і запропонувати продукт. Тобто венчурний капітал капіталізується на трендах, як ми вже зазначали. Дуже важливо слідувати цьому тренду і прибутковості на противагу спекуляціям. Це що відбулося під час пандемії. Ніхто не звертав увагу на прибутковість. Всі гроші просто спалювалися на спекулятивному зростанні. А сьогодні гроші закінчились, зростання припинилось і компанії позакривались. Ось що відбувалося до сьогодні. Венчурний капітал на сьогодні повинен реструктуризувати свій підхід до інвестицій, використовуючи всі ці зазначені компоненти, отже, потрібно належним чином планувати інвестиції, потрібно позбутись емоційного компоненту. Пам'ятаєте, ми говорили про FOMO. FOMO – це такий емоційний компонент. Як позбутись цього емоційного компоненту, використовувати аналіз. Зараз є багато інструментів штучного інтелекту для того, щоб проаналізувати ці компанії дуже глибоко, без залучення будь-якого емоційного компоненту. І це дуже важлива роль для радників в сфері Стартового капіталу інвестицій. Я бачив багато конкурсів щодо стартапів, і там багато дуже всяких матеріалів, як піч провести, як пояснити свій бізнес і пояснити його цінність. Я можу вам сказати таке, що 99% стартапів, які робили пітчинг за останній рік, для мене не прийшли до елеватора. Якщо вони не спромоглися пояснити, що вони роблять, це дуже важливо найняти ментора або залучитися до акселератора і навчитись тому, як можна перемогти своїх опонентів, своїх конкурентів і розказати, в чому цінність вашої ідеї, вашої пропозиції. За останні 30 років ринок венчурного капіталу зростав від 40 мільярдів до 3 чвертей трильйона. І це нам говорить про те, що нічого не зупинить цей ринок від подальшого зростання. Я думаю, що після бульбашковий ринок буде надавати величезні можливості для інвестицій, для стартапів і для венчурного капіталу. І це так було для мене. Але в будь-якому разі. Стартап мати вау-ефект на інвестора. Дуже дякую вам.
Прошу залишити, якщо можливо, це да, така була нагода сфотографувати особисту пошту, да, для того, щоб можна було, якщо виникають питання, ми домовлялися, що сьогодні такий івент, коли можна задавати питання всім нашим спікерам, які з'являються в нашому ефірі, тому чи зможемо ми вивести, да, пошту особисту, щоб може, якщо мало ли, ну, я така людина, що я б написав би. І поки ми чекаємо ще наших спікерів, бо зараз там, я так зрозумів, дещо в нас зміна спікерів відбувається, наша модераторка поки вирішує це питання. Хотілося б дізнатися, хто є аудиторією в нашій залі, тому я просто задам просте питання. Підніміть руку, будь ласка, ті, хто вже запустили свій стартап і хто зараз якраз прийшов на цей івент, на цей захід, для того, щоб почути нові тенденції інвестицій.